А ми продовжуємо оглядати пост-шоу проекту «Холостяк». А ви напишіть в коментарях, за кого ви вболівали. Бо я особисто вболівала за Яну вчительку, тому що в мене психолого-педагогічна освіта. Я працювала з дітками і теж вважаю, що вчителька – це теж людина. І в мене подруга працює на онліку, і вона сказала: Оксана, якщо будеш ти працювати, то ні в коєму случаї тебе потім не візьмуть вчителькою. Ні, я не планую, бо я сильно стіснительна. Але я підписалася на дівчинку, що в Тіктокі там працює, і вона каже, все, мені тепер недоступна педагогіка, те-те-те. А я думаю, а чого? Вдень ти вчителька, а вночі ти там не вчителька. Діти ж не заходять на той сайт. Ти маєш повне право це робити. Я вважаю, що навіть така професія одна одній не суперечить. Ну, це моя суб'єктивна думка. Напишіть ви мені в коментарях. Єдине, що діти зараз такі розумні, що просто можуть обхитрити батьків і знайти вчительку на тому сайті. Але ж для того, щоб знайти, вони, по-перше, повинні знати, що вона там є, а як вони дізнаються? А по-друге, контролюйте своїх дітей, що вони дивляться. Хоча у нас в класі була вчителька, яка спала з моїм однокласником. І ми зараз досі товаришуємо, і він каже, що вона йому життя поламала. І отчасті я в це вірю, тому що мені теж було якось не по собі, що ми вроді як гуляємо всі одним класом, і вона з нами, хоча вона вчителька. Це було, відверто кажучи, не очень. Зараз уже як доросла жінка, її ровесниця вже, тої вчительки, я розумію, що це якась недорозвинута була людина, тому що, ну, мені не цікаво зі школярами. Да, я люблю молодших чоловіків, але, блін, ну це зовсім діти школярі. Це реально, ну, нездоров'я. І це ще була дочка Дєріка, ЗОШ номер 2, місто Черкаси. Хто в мене з Черкас? А ну, хто зна цю історію? Черкніть пару строчок. А мені подобалася Яна, тому що вона така інтелектуальна. От мені подобаються такі жінки. От не просто вона знає всі там приказки і цитати, а вона їх ще вдало використовує. Я теж це обожнюю. У мене скільки теж в голові цитат. Далі на сцену, в зал, в кімнату, в студію вийшла Діана. І вона мене що на шоу дратувала, що тут. А вас? Напишіть. Ну і цій Діані я не вірю. Я не вірю, це даже Тарас. Я тоді тебе не знав, тому припустив на емоціях, що ти поїхала до колишнього. Ну скажи ти правду, що він теж їй не вірить. Я й досі їй не вірю. Я досі не вірю, що ти їздила по роботі, а не до колишнього. Я б так на його місці сказала правду. Видно, десь вона настільки блатна, що навіть Тарас не може сказати правду. Ну, а ведучий сказав, ну не віриш, то не віриш. Ми перевіряти ніхто нічого не буде, до відзення. Нащо її взагалі сюди визвали? Виникає питання, яке мали право її взагалі відпускати. Чуєте? Відпустили з півпроекта. Та коротше, я її навіть як кадр не вставлю. Ви напишіть в коментарях, хто вам подобається найбільше.